Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключний поєдинок другого туру Мастер ай ті Ліги сезону. Гащук. Спиною грає Романович. Пробиває Сенчишина та завоювали другу поспіль перемогу. Сейв від Олексія вистачило у заключному етапі. На правому фланзі Шумський, помилка, Копак, його удар повз рамку летить м'яч. Нестеровський. Копак, високий пресинг, Черніцин, рикошет кутовий фіксує Іван Нестеровського. Володимир виконує передачу, удар, гол! один нуль! Володимир Нестеровський дуже легко переграє. Передача на правий фланг. Гащук. Є можливість у Сенчишина забити. Контролює ситуацію на Чешин. Простріл! Скиба головою. Один Романович слід забивати. Передача ще раз. Удар! Мимо ці. Передача. Гащук. Обіграв опонента, влучає у сітку зовні. Шоватиме надалі ті ес джі ЮКІ. Спроба удару Нестеровський. Відміняємось на перегляд заключної двадцятихвилинки другого поєдинку. Так у стилі Серхіо Рамоса зіграти, спровокувавши суперника. Бо криватиме передачу на Віталія Шумського. Муть. Поки що біжить уже на ближню стійку. Удар від Романа Думця. Назар Станкевич. Удар середньої дистанції Бобко. Забирає кулю Вишневський. Сенчишин. Гащук. Його удар. Все контролює Володимир Нестеровський. Та Планіт уже перевдягнулись. Євген Загорулько у тому числі. Вони максимуму. Романович. Муть. До воріт метрів десять. Рикошет на добивання не знайшлося Віталія Шумського. Хлопці робити по максимуму. Романович. Муть. До воріт метрів десять. Рикошет на добивання не знайшлося Віталія Шумського. Данильченко демонструє акробатичні навики. Удар. Гол! Романович зрівнює результат на табло один один. Браво! Те, що треба для команди ті ес джі ЮКІС, Іван Романович. Свій бітьо до принципової дуелі з Планітом. Простріл! Гол! два один! Ігор Вишневський забиває після передачі Мудя. Браво! Залишається обох команд. Це брудний ігровий час. Прикра помилка. Синишин, Бобков. Джилівей. Передача вперед. Черніцин в дотик. Романович. З гострого кута Черніцин. Гол! три один. І це перемога для ті ес джі ЮКІС. Хороша атака, яку розіграли, немов музиканти по нотах. Як на мене, наприкінці зустрічі Скиба не влучає у ствір воріт команди ті ес джі ЮКІС долає Agiliway. Попереду поєдинки другого туру першої ай ті ліги і бі ті о Planet не пропустіть.